Вітаю вас, шановне панство. Цей день настав. Давно хотіла з вами обговорити одну тему і хотіла якось зробити її менш емоційною, більш інформативною. І, мабуть, в своїй голові я дозріла, як з вами про це поговорити. Це знову про роботу. І навіть не так про роботу як таку, не так про пошук роботи чи ще щось, а як про ментальність. І тут не тільки про канадців, тут, якщо ви вже тут, ви знаєте, що корінних канадців тут не більшість. Це те, що з нами, скажімо так, робить, можливо, Канада і люди, які сюди приїжджають, новоприбулі, одразу ж хапають в своїй корпоративній робочій культурі. Маю для вас кілька історій людей з різного періоду їхнього життя, з різних міст, з різних, скажімо, навіть епох і різних часових проміжків. Про що я хочу з вами поговорити? Про нещирість людей на роботі. Тут прийнято скаржитися на всіх і все на випередження, щоб убезпечити себе від якихось посягань, від якихось, можливо, проблем. Тут хто перший поскаржився, той і переміг. Для нашого менталітету, я впевнена, що ви розумієте, про що я, що ми, українці, люди щирі і воліємо в більшості своїй розв'язувати проблеми і питання особисто. Принаймні в Україні в мене глобально ніколи не було ніяких проблем на роботі, але якщо проблеми якісь були, то ніхто ні на кого не скаржився. Це вважалося якось так ницо і неприємно, і якось вас не з кращої сторони показувало. А тут, навпаки, вам будуть усміхатися і при цьому будуть скаржитися вашому керівництву на те, що ви сказали щось не так, чи ви зробили щось не так, хоча ви можете робити все так. І потім ця людина прийде на роботу і спілкуватиметься з вами, ніби нічого не сталося, вона усміхатиметься вам так само, ви загубитесь, можливо, як людина, знову ж таки, нашої культури корпоративної, нашого менталітету. Але тут так прийнято. Без імен, без якихось назв і деталей розкажу вам кілька історій про це.
Отже, перша історія, яка мені особисто найближче, тому що колись щось дуже схоже, але не таке, було і зі мною. Знову ж таки, без деталей. На вас можуть поскаржитися ваші підлеглі, вашому керівникові, що ви просите їх робити їхню роботу. Без хамства, зі словами «будь ласка, ти не міг би те, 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 те». Вони можуть бути в не дуже гарному настрої, ці люди. І вони можуть поскаржитися начальству, що ви на них давите. Пояснивши це, що у них там ментальний якийсь там спад, що ви не рефлексуєте, не відчуваєте, скажімо так, темпи і ритми в команді, що ви сухий керівник. Я кажу це не про себе, це аргументи іншої людини, яка ділилася зі мною цією історією. Я спеціально не вкладаю жодних своїх історій, щоб уникнути певних емоцій. І для мене це звучить аж занадто сюрреалістично, тому що якщо ви як людина з емоційним інтелектом навпаки намагаєтеся проникнутися роботою і там з усіма бути хорошим і приємним і класною людиною, це не допоможе вам уникнути, ну, точніше так, не обов'язково допоможе вам уникнути все одно скарг у ваш бік. Інша ситуація. Людина, яка працює за всіх на роботі, буквально, отримала скаргу, я знаю цю людину дуже добре, і я знаю, як вона працює, отримала скаргу за те, що вона робить занадто багато і інші люди почуваються непотрібними. При цьому, що ця людина робить так багато через те, що інші люди воліють уникати виконання своїх зобов'язань настільки, наскільки це можливо. Тобто вони приходять на роботу, знають свій порядок справ на день, але йдуть там чаювати, гуляти, розмовляти, там виходять кудись погуляти на вулицю і таке інше. А потім скаржаться на те, що людина працює, виявляється. Це вибивається з корпоративного духу. Як вам таке? Окрема категорія для нас максимально незрозуміла – це скарги на расизм. Не знаю, як у вас, але в мене взагалі такого поняття в голові в принципі немає, тому що я з України, в нас 90, мабуть, відсотків плюс людей однієї раси, і Я знаю, що в світі їх існує багато, але якихось особистих стереотипів у мене немає щодо національностей. І тому, знову-таки, мені здається, багатьом відгукнеться думка про те, що расизм – це не про українців. Ну, принаймні, я зараз кажу за себе. От. І я розумію, що я тут маю бути обережною, навіть не будучи расисткою, навіть не взагалі в мене в голові не живе цього поняття. От приклад, теж історія з життя, з роботи знайомої людини. На неї поскаржилися на расизм через те, що запит відвідувача був занадто специфічним, і в людини це зайняло трішки більше часу на розв'язання питання, на пошук вирішення проблеми, ніж зазвичай. Але людина зробила набагато більше, ніж вона би мала за своїми якимись статутними обов'язками. Вона навпаки пішла далі, ніж передала там це менеджеру чи комусь. Вона навпаки розв'язала і допомогла людині. І це дійсно зайняло трошечки більше часу. І в підсумку наступного дня менеджер отримує дзвінок, що ваш співробітник там півгодини не міг мені там знайти, допомогти, хоча шукав. І закінчилось тим, що менеджер мав запитати в колег цієї людини, які були свідками ситуації. На що людина, українець, просто ошелешена, почула, що звикай, це дуже часто буває, так? І в них є таке поняття, як расистська карта, коли в людини поганий настрій, вони можуть розіграти цю карту, щоб отримати краще ставлення для себе, можливо, десь щось безплатне, десь якісь знижки і ще щось. До чого це я? Це не про те, що Канада погана або якась неправильна. Я вдячна досі і завжди буду Канаді за безпеку, за можливості, які вона мені дала. Просто хочеться поговорити з людьми, які мене зрозуміють, і хочеться когось застерігти, можливо, комусь це допоможе, ці поради. Усміхайтеся, але ніколи не виплескуйте все, що у вас там на душі, тому що все це може зіграти проти вас. Якщо ви вже певний час пропрацювали в команді, я думаю, що... Я маю на увазі в Канаді. Я думаю, що мої оці історії у вас десь відгукнуться, і ви зрозумієте, що я маю на увазі. Для тих, хто тільки починає, це все не намагання вам розповісти, яка Канада погана, тому що вона все ще прекрасна, вона дала багатьом українцям можливості почуватися в безпеці, працювати і взагалі дала нам прекрасні можливості. Це не про те, яка Канада погана. І таких історій дуже багато. Але якщо ви хочете тут досягти успіху, треба Трошечки повернути власну свідомість, трошечки, можливо, десь посміятися з цього, не сприймати це занадто близько до серця, тому що це не те, щоби погана компанія, де ви працюєте, не те, щоби якісь погані люди, тому що вони можуть бути ліпшими друзями поза роботою, дійсно. І вони одне одному поскаржаться. От я була свідком ситуації, коли колега і певного рангу керівник між собою дуже гарно дружать, але ця ж колега, ліпша подруга керівника, радила людині поговорити з її начальником щодо поведінки цього керівника, тому що вона вважала, що дійсно має місце якась там нестандартна і дискримінаційна поведінка. Тобто ліпший друг, от ви уявляєте собі, ви порадите колезі поскаржитись на свого ліпшого друга. Отака петрушка, малята. Діліться власними історіями, буде цікаво вас послухати. І що ви про це думаєте, можливо, так краще? Всім чудового дня!